В Україні реалізація земельної реформи виходить на фінішну пряму. За словами експертів в аграрній сфері, більшість побоювань щодо запровадження реформи пов'язана саме з недостатньою обізнаністю громадськості щодо її суті. Як фермери та місцева влада обговорювали майбутній закон у Херсоні, дивіться далі.
Після розформування колгоспів та розпаювання землі за роки незалежності кардинальних та дієвих змін в аграрному секторі влада так і не зробила. Фермерські господарства досі не отримали прогнозованого розвитку. А особисті селянські у діючих умовах також не спроможні витягти на своїх плечах увесь обсяг виробництва сільськогосподарської продукції. Експерти констатують деградацію українського села. Щороку понад 15 українських сіл взагалі зникають з мапи України. Саме впровадження земельної реформи, на думку посадовців, здатне вирішити цю проблему. Адже нові законодавчі норми у першу чергу захищатимуть українських селян-землевласників. Зокрема, буде обмежений обсяг продажу землі в одні роки, запроваджено диференційовані ставки державного мита за посвідчення угод купівлі-продажу земельних ділянок. Будуть створені такі умови, коли передавати землю протягом 10 років буде економічно невигідно, адже купувати землі мають ті, хто хоче її обробляти.
То, что в этом законопроекте, кроме снятия моратория с 1.01.2012 года, сидит еще и порядок проведения аукционов. Скажем так, меня это тоже очень волнует. Законного порядка проведения аукционов на сегодняшний день нет. Принимались положения, всякие там порядки, <clears throat> ну, самого закона нет. И с 2008 года на протяжении 3 лет нет вот этого порядка, как предоставлять свободные земельные участки под тот же бизнес.
Зі свого боку фермери побоюються, що таке швидке впровадження нового земельного законодавства створить багато нових проблем, адже задля ефективної роботи нормативних документів має пройти певний час. Турбує аграріїв і питання впорядкування землі, створення земельного кадастру і, звичайно ж, питання орендування паїв.
В тот момент, когда приняли земельную реформу и раздали землю людям, несмотря кто, что, кому приписан, на тебе землю. И сейчас эти люди владеют половиной земельных ресурсов Украины. И сейчас им скажут: ребята, продавайте кому хотите. То, что будет дальше, никто не может предсказать. Хотя в любом случае землю, конечно, продавать нужно. Очень часто мы видим такие ситуации, когда фермер начинающий берет эту землю в ужасном состоянии, приводит за 5 лет ее в порядок, а дальше приходит большой дядя с большими деньгами, дает большую цену и забирает эту землю. Фермеру хоть плачь.
Заборонятиме новий закон і продаж землі іноземцям. Згідно його норм, право купівлі-продажу матимуть тільки три суб'єкти – громадяни України, фермери та держава в особі Державного земельного фонду і Державного земельного банку. Все це, на думку українського керівництва, сприятиме прозорому, законному та ефективному використанню одного зі стратегічних ресурсів держави – її землі.